Майбутні поліцейські першокурсники Сумської філії Харківського національного університету внутрішніх справ склали присягу на вірність українському народу.
Урочисто присягаю вірно служити українському народові, дотримуватися Конституції та законів України, втілювати їх у життя.
Поважати та охороняти права і свободи людини, честь держави, з гідністю нести високе звання поліцейського.
Ми склали присягу працівника поліції, присягнули на вірність українському народові, а значить, не зраджувати правді, добру та честі. Ми знаємо, що професія поліцейського дуже відповідальна та почесна і потребує від нас наполегливого навчання.
Курсант Едуард сьогодні теж склав присягу. Говорить, мріє успішно завершити навчання і здобути почесну професію.
Бути хорошим офіцером, який буде достойним своєї служби, щоб, ну, поважали люди, берегти, так скажемо, порядок в своєму місті.
Дуже хотів поступити сюди, він поступив, я його поздоровляю. Ми приїхали з його сестричкою його привітати. На жаль, наш тато зараз захищає Україну, так що ми приїхали вдвох його підтримати.
Спасибо.
Присягу склав і старший син Олександра Ярослав.
Любі наші діти, будьте горді слів присяги, навчайтеся добре, несіть службу чесно, справжніх та надійних друзів зустрічайте і будьте відданими обраній професії. Ми віримо у вас, пишаємося вами, бережіть себе.
Попереду першокурсників роки навчання, після чого вони поповнять лави Національної поліції.
Обраний вами шлях дає вам не тільки права, а й покладає на вас дуже великий обов'язок завжди бути сумлінними, старанними, добросовісними, чесними працівниками поліції.
Впевнений, серед цих 60 курсантів будуть і капітани, і майори, і полковники, і генерали поліції. Я вам це бажаю, але головне бажаю служити своїй батьківщині, так, як вам про це казали ваші батьки, так, як вам сьогодні каже ваше серце.
Майбутні поліцейські пройшли першим у своєму житті парадним маршем. Новини СТС.